Війна забирає кращих. Щодня в пам'ять про тих героїв, чиє життя завчасно обірвала війна, о 9 годині ранку по всій території України лунає загальнонаціональна хвилина мовчання. Це час, коли кожен свідомий перехожий має призупинитись, схилити голову, скласти молитву та сказати дякую тим воїнам, які тримали і тримають для нас небо. Адже наша свідома небайдужість – це жива пам'ять про них. Як реагують дрогобичани на хвилину пам'яті? Чи призупиняються, як вшановують героїв? Спробуємо з'ясувати.
Ну, я в 9 ранку знаходжусь в школі, і ми встаємо і просто мовчимо хвилину. І я думаю, що варто людям просто зупинятися, от, і хвилинку помовчати, бо це дуже важливо.
Ну, в мене хлопець воює насамперед, і я думаю, вона має спонукати нас до того, щоб ми просто зупинились і помолились за загиблих. Я сама на роботі працюю, і кожного ранку, ну, це гріх, як то кажуть, не вийти і просто не помилитися в думках і згадати тих, хто загинув.
Я вважаю, що люди повинні зупинятись і як мінімум таким простим жестом показати людям, що вони вдячні за те, що люди віддали своє життя задля них.
Я рахую, що потрібно зупинитися. Ми завжди з чоловіком зупиняємося. Якщо їдемо на машині, зупиняємося. Якщо от звучить оця сирена, так, тривога, то так само. Я рахую, що так повинно бути.
Вона має спонукати до того, щоб всі пам'ятали, що в нас зараз відбувається, скільки людей, в принципі, зараз борються за нас там, щоб виразити їм свою повагу. Я, в принципі, як чую цю хвилину, то завжди зупиняюся, відкладаю всі свої справи і вшановую пам'ять героїв.
Обов'язково вшанувати пам'ять, зупинитися, помолитися. До чого спонукає? До сліз. До сліз. До бажання миру.
По-перше, така хвилина пам'яті обов'язково потрібна. Це насамперед. Повинні про це знати всі люди, що ми пам'ятаємо і цінуємо тих героїв, які віддали своє життя за нашу державу, за нашу землю, за наш народ, за те, щоб ми тут могли спокійно працювати і жити своїми родинами.
Я завжди роблю зауваження, для мене це важливо. І тому, навіть якщо люди агресують, я прошу їх спокійно, щоб вони зупинились, віддали шану герою, і тоді вони хвилину часу можуть виділити. Люди віддають життя.